двадцять четвертого квітня на Закарпатті хмарно з проясненнями. Вночі без істотних опадів, вдень очікується дощ. Вночі та вранці по області заморозки на поверхні ґрунту та в повітрі. Температура повітря вночі мінус п'ять нуль, вдень сім-дванадцять тепла. У горах хмарно з проясненнями, вночі без істотних опадів, вдень дощ, на високогір'ї сніг. Вночі та вранці на поверхні ґрунту та в повітрі заморозки. Температура повітря вночі місцями від п'яти морозу до нуля, вдень один-шість тепла. У Ужгороді хмарно з проясненнями, вдень очікується невеликий дощ. Температура повітря вночі один-чотири тепла, вдень вісім-десять тепла. У Великому Березному хмарно, місцями дощитиме. Температура повітря вночі від одного морозу до одного тепла, вдень плюс п'ять, плюс вісім. У Перечині хмарно з проясненнями, вдень очікується невеликий дощ. Температура повітря вночі один-чотири тепла, вдень вісім-десять тепла. У Міжгір'ї хмарно, в другій половині дня можливий невеликий дощ. Температура повітря вночі мінус два нуль, вдень три-п'ять із позначкою плюс. У Воловці хмарно, можливий дрібний дощ. Температура вночі мінус один нуль, вдень плюс три, плюс п'ять. У Мукачеві хмарно з проясненнями. Вдень очікується невеликий дощ. Температура повітря вночі один-чотири тепла, вдень вісім-десять тепла. У Сваляві хмарно, часом дрібний дощ. Температура вночі від двох морозу до нуля, вдень чотири-шість вище нуля. У Тячеві хмарно, місцями невеликий дощ. Температура повітря вночі один-три, вдень сім-дев'ять тепла. Хуст хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вночі стовпчик термометра опуститься до одного морозу, вдень підніметься до дев'яти тепла. У Виноградові хмарно, вдень можливий дрібний дощ. Температура повітря вночі близько нуля, вдень плюс вісім, плюс десять. Берегово хмарно, часом дрібний дощ. Температура повітря вночі один-три тепла, вдень дев'ять-одинадцять тепла. У Іршаві хмарно, вдень очікується невеликий дощ. Температура вночі мінус один нуль, вдень сім-дев'ять із позначкою плюс. У Рахові хмарно, часом дощ із мокрим снігом. Температура вночі мінус три, мінус один, вдень нуль, плюс два.